Ну що, друзі, всім великий привіт! Всіх вітаю на моєму каналі. Е, у мене сьогодні борщ, олів'є, отака от закусочка, пікнік моя улюблена. Давно щось я її не купувала, з якимсь новим смаком, з буженіною, чи воно й було, я не знаю. Пампушки. Е, це я сьогодні вирішила, я вам обіцяла просто олів'є, а я сьогодні на ефірі готувала борщ, і мені так захотілося борщу. Без сала, <laughs> бо це вже було б дуже too much. Тому просто борщик і олів'єшечка. Тому давайте будемо смакувати. Тут у мене просто водичка ще стоїть. Давайте вже спробуємо цей борщик. Аромат неймовірний. Борщ я готувала на куриці, просто філешка. Так, волосся прибираю, бо буде мені трішки заважати. М-м. Все як треба. Так, друзі, я сьогодні, хто не був на ефірі, ну, ви подивитеся, я думаю, в записі. Я сьогодні вдома зраночку. Так, я хочу зараз намазати пампушкою цією намазкою. Виделкою. <laughs> Так, як я люблю. Вчора йшла з роботи і купила цю намазку, захотілося мені. Сьогодні я в нічну зміну виходжу працювати. Треба подивитися, як я на Пасху ще працюю. Друзі, напишіть, хто як буде Пасху відмічати. Чи будете ви йти святити пасочки? Я хочу сходити з мамою. Я ще не знаю, як я працюю, правда. Здається, я в нічну. Угу. Я в нічну зміну буду. Ну, якраз зраночку підемо посвятимо. У нас тут поряд церква. Пасочки буду купувати. Я собі, напевно, пару штучок куплю. Хочу бутилку вина купити. А разом з мамою, думаю, вип'ємо. Уже після нічної зміни. Ну, або тро- трошечки <laughs> за свято. Хочу яєчка покрасити. В тому році я красила. М-м, то класні вийшли. Ковбаски куплю. Сальця шматочок невеличкий, такого копченого хочу взяти. Напевно, в мануфактурі візьму.
Ну і якось так. Так швидко час летить, знаєте, друзі, я от перед виходом на роботу так переживала, як воно буде. Ну, я розповідала, да, як я переживала. Я знала, що буде складно спочатку, ну так завжди. Але воно реально до всього звикаєш. І ще, я думаю, трішки попрацюю, я вже звикну повністю до цього всього. І воно насправді, як моя мама каже, добре, що ти знаєш, що в тебе є на кого залишити сина. І я реально не переживаю, як буде син з мамою, тому що я знаю, що все буде добре. Бо <laughs> коли моя мама, коли мої батьки були з нами, ми маленькі були, то їм не було на кого нас залишити. І їм було дуже складно. Навіть не уявляю, як. Тому добре, коли є поруч підтримка, допомога. Це дуже круто. <clears throat> Олів'єшку вчора взагалі на швидку так приготувала, прийшла додому, відварила яйця, картоплю, мор- моркву вже не відварювала, щось не захотіла. Я взагалі не, не дуже люблю моркву в олів'є. Бігом все нарізала, і все, і олів'є готово. Дуже люблю в олів'є зелений лук, зелену цибулю. У мене якраз була, то вийшло смачно. Давно, до речі, олів'є не готувала. На свята зазвичай готую там мімоза, шуба, крабовий салат або грецький салат там. Навіть на Новий рік не готувала олів'є. У мене були два вихідні. <clears throat> Їздили з нашими сусідами. Коли позавчора гуляти, так класно з ними час провели. Ми реально виїхали десь в, об одинадцятій дня, приїхали додому в п'ятій вечора.
Круто, час пройшов. <clears throat> Так, друзі, зараз треба заставку мені зробити, я це виріжу. Так, все, зробила заставку, <laughs> буду вирізати. Постійно потім на відео треба скріншоти робити, шукати якийсь кадр такий нормальний, щоб заставку зробити. Так. Так, не хочу наїдатися, друзі. Це вже я, напевно, поїм і вже перед роботою вряд ли я, напевно, буду їсти. Хоча треба щось буде перекусити. Бо на роботу не знаю. Якісь бутики зроблю чи щось таке. Бо не хочу нічого купувати. Дома є що їсти. Візьму олів'єшку. Бо я на минулу зміну нічну взагалі мало що взяла. А дівчата сидять, щось їдять. А я нічого не взяла. Ой, <clears throat> голодна сиділа, капець. Я ще дуже переживала за наш колектив, які там зараз дівчатка, тому що <clears throat> багато новеньких, дуже багато. Почалася війна, багато поїхало за кордон. Ну, коротше, багато змінилося. <clears throat> Ну, і я переживала, як, які там дівчатка. <laughs> Бо, знаєте, жіночий колектив, це, звісно, ну, складнувато. Ну, знаєте, зря переживала, нормальні дівчатка, коротше. Якщо треба, щось підкажуть, бо я багато позабувала, багато нового. І слава Богу, що вони підказують <laughs> нормальні. Ну, бо колектив є різний. Я не кон-, я не конфліктна людина. Я, знаєте, більш така компанійська. Намагаюся знайти е, в розмові, так, <clears throat> про що порозмовляти, щоб не, не сваритися, коротше. Не хочу сваритися, я це не люблю.
Тому <clears throat> намагаємося працювати, щоб робота була злагоджена. Син за мною дуже сумує. Він, звісно, з мамою гуляється добре, але я бачу по ньому, що йому не вистачає моєї уваги. Зараз на, от, на вихідних я коли з нічної зміни, звісно, я от прийшла, перша нічна зміна була для мене тяжкою. Я <laughs> під ранок вже єлі висиділа. Хотілося дуже спати. Такий був стан. Додому приїхала, хочеться спати. А Тімка під, підбігає, мама, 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 мама. Хоче уваги. Хоча мама моя каже, ти можеш піти додому поспати, я з ним побуду. Але я не хотіла, того що розумію, що це, <clears throat> ну, я то віддихну, ну, відпочину, але цей час просто він так швидко пролетить, півдня я ляжу посплю і прокинуся, і вже півдня немає. Ну, то я не поспала, я вже з ним в обід лягла, лягла дома спати. Ну і нормально. А вночі потім виспалася. У нас, до речі, на роботі, слава Богу, керівництво <clears throat> зробило так, щоб нам менше нагрузки було. Упростили нам багато задач. І це дуже добре. Добре. Тому що раніше, ну, ти постійно на телефоні, постійно розмовляєш, <clears throat> а зараз менше. Менше нагрузки. Ну, це круто. Тому не дуже так, такий заморений. Воно більше м- заморюєшся від того, що оці нічні зміни, ну ніч як ніч, воно тяжко. Не спати. А так, в принципі, нормально. <clears throat> Так.
Так, олів'єшка, хоча я вже наїлася. <laughs> Друзі, от реально, я раніше, пам'ятаю, знімала мукбанги. Я все, звісно, не з'їдала, але я багато, багато, ну, багаті такі великі порції могла з'їсти. Е, та й взагалі так по житті я багато переїдала. Зараз я чому і схудла, тому що я перестала переїдати. Це дуже погано, коли ти переїдаєш. А, ну і потім ходиш таке, воно таке, так тяжко тобі. От, боже, навіщо я це все з'їв? М-м. Смачна олів'єшка, <clears throat> але, друзі, я її трішки з'їм, бо я наїлася дуже. Зараз зроблю собі чайочок, відзніму вам, зроблю чайочок. Будемо валятися з Тімкою, дивитися телек, грати іграшками. В обід уже потім спадки. Отак дні проходять, це капець. <clears throat> Ну реально, так час летить, ну, якби ще не ця війна, то було б все добре. Загуляли з сусідами. Вони, сусідка е, нас запросили, у них буде у червні день народження у сина, другого червня. Будуть відмічати <clears throat> десь у кафе з аніматорами. Ми ще сину ні разу так не відмічали день народження, бо це, по-перше, було дорого для нас. <laughs> Ну і по-друге, що чоловік на службі. Я б хотіла, коли він, може, наступного року, на чотири рочки йому буде, зробити йому таке свято. Бо це круто. <clears throat> Хоча в нас, в принципі, і не так багато знайомих, у яких дітки. Ну, або хоча б з ним, для нього десь поїхати. Щось цікаве на день народження зробити йому. В якесь таке місце цікаве. Ну, то вже в наступному році. Як воно все буде. <clears throat> Так, друзі, я наїлася. <clears throat> Мені борща хватило. А, до речі, друзі, в мене ж були запитаннячка, точно. Я хотіла відповісти на запитання і забула. А, ну, давайте на одне відповім. Там одне, я таке згадала. Да, одне запитання, здається, було. Ким я працюю і де я працюю? А, це, напевно, нові підписники. <clears throat> Так, ще трішки тоді, <laughs> поки буду відповідати, буду їсти. Я працюю диспетчером, диспетчер пульта охорони. Це охоронна фірма. От. Диспетчер пульта охорони. І як би все. Більше я ніде ніким не працювала. Вже скільки я дванадцять років диспетчером працюю. Раніше я на інших фірмах працювала, ну вони такі, знаєте, не дуже були. Зараз фірма мені подобається, то я поки на цій фірмі працюю. Далі не знаю. Ем, мені подобається фотографувати, то я, напевно, буду себе, може, в цьому розвивати. А так не знаю. Поки знімаю, поки знімаю мукбанги, це не заробіток, це просто моє хобі. Мені подобається. Монтую щоденники, знімаю, мукбанги. Оце, це мені зараз подобається. Фотографія теж це як моє хобі. Я просто все <laughs> фотографую, все знімаю. Не знаю, в мене вже стільки тих флешок з тими фотографіями, відео. Але це все пам'ять. І воно назавжди з нами буде, тому що <clears throat> ти потім сідаєш, це все передивляєшся і згадуєш. Це круто. Так, друзі, ну що, я відповіла. Дякую вам. Пишіть ще якісь, може, запитання будуть новенькі, ті, хто на мене підписується. Я бачу, що багато людей в новеньких. Якщо у вас є якісь запитання, будь ласка, буду відповідати на мукбангах. <laughs> Люблю поспілкуватися. Так, ну і прямі ефіри теж будуть. По змозі буду виходити в прямі ефіри. Все, друзі, вам дякую ще раз і до наступних відео.